Вітаю всіх! Ви знаєте, вчора було дуже багато скандалу про те, що вийшов підручник, який рекомендований Міністерством освіти для школярів у сьомому класі з української мови. І ми писали тільки про те, що з карти випав Крим. До речі, ми бачимо це ж славнозвісний напис: про те, де тут Україна зображена без Криму. Але Взявши цей підручник, а ми бачите, рекомендовано Міністерством освіти від власне 5 лютого 2024 року. Я вирішила його взяти і подивитися, бо я, як мама, яка навчається своїм сином і бачу, які низькопробні підручники випускаються в нашій державі, зрозуміла, що це не єдина похибка в цій книзі. І те все, що ми вчора почули, що зробили винним дизайнера, тобто словом, винні всі в нас видавництво, дизайнери, але в нас не винне міністерство, це глибока помилка. Бо наприклад, прикладі цієї книги я вам зараз поясню: а що недобре з нашою освітою, і що недобре в головах нашого міністерства, якщо вони дозволяють пропагування в цій книжці всього на світі, але не тільки свого українського, не тільки української мови. Десять хвилин я погортала цю книжечку, я хочу вам показати перший приклад. От дивіться, ви сьомий клас, ви хочете дізнатися більше про Україну. І коли ви дивитеся, наприклад, на вправи про те, як діти мають порівняти якісь тексти, ви побачите, що вони повинні взяти американського письменника книжку, тому що в українській літературі... Чомусь і в українській мові їм складно взяти українського письменника і українську книжку порівняти. Ідемо далі. Якщо ви хочете, щоб вони знайшли прислівники, знову ж таки, давайте ми популяризуємо книги. Які в сьомому класі наші діти не читають, тому що це книги, які читають дорослі. Але ми зразу намагаються автори цього підручника завідомо прополоскати в мізки нашим дітям і пропагувати їм книги іноземних авторів, натомість українських авторів для того, щоб вони в назвах пошукали прислівників авторів, розуму не знайшлося. А тут ще одна краса: подивіться: пропагування картів Таро, пропагування. То різних азартних ігор, адже в сьомому класі вважається, що якщо ми це все зобразимо на цих картинках, то навіть та дитина, яка не мала цих карт в руках, вона може піде і їх візьме. Ідемо далі. Якщо ми говоримо про програму першої леді, про здорове харчування і як все, і ми говоримо про шкідливість чіпсів. Подивіться на ці картинки. Будь-яка вам мама, будь-хто з вас подивіться, зробивши вигляд, скаже: Хіба це пар картинки, які показують, що це шкідливо? Ні, тут показано, які це все прекрасні продукти. І насправді дитина, яка сприймає візуально, вона подивиться на цю картинку і не буде читати там про цю шкідливість. Ще вам буквально декілька прикладів, щоб ви зрозуміли, що це велика біда. Якщо ви подивитесь на картинки, от, наприклад. От уявіть собі, знайдіть в інтернеті приклади безглуздих винаходів. Слово безглуздих це однозначно, але ви побачите тут пістолет, там ми бачили нещодавно кайданки. А взагалі, знаєте, дуже примітивно все. Дуже багато картинок взято з інтернету, з непритаманними обличчями людей, які не є. Українського походження. Дуже мало де ви побачите інформацію чи українських письменників, чи про українських митців. А я нагадую, перепрошую українська мова. А ще одне, як вам таке? Це взагалі, мій котик дуже красивий. Шановні автори, я би красиво цією книжкою відлупила вас. По всіх ваших можливих місцях і зробили це красиво, так як ви пропонуєте в цій книжці. І я можу ще розповідати і розповідати. Мені здається, що сьогодні я дуже проста річ, шановне міністерство освіти, пане міністре Оксан Лісовий, не мучте нас всіх цим непотребом. Тому що я вам зараз ще як візьму книжку з історії і покажу, що ви впихнули туди для дітей в п'ятому, в шостому класі. Ви будете мати такий же ж самий сором. Всі ці підручники низькопробні, і вони абсолютно не спрямовані на те, щоб виховати нормальне українське свідоме ставлення в дитини, і це перекладаєте на батьків. Тому я вважаю, що не тільки проблема в цьому підручнику в карті, хоча є це ганебним цей факт, просто ганебним, і не винна тільки друкарня. Винне міністерство і всі ті, хто весь цей непотріб, допускають до наших дітей.